Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Допомагали ухилянтам. Служба безпеки знову викрила адміністраторів, які через месенджери намагалися зірвати мобілізацію в регіоні. Відчувають турботу. На Черкащині ще сто дев'яносто дев'ять родин українських захисників матимуть житло завдяки державним програмам. Найсучасніша методика: у Черкаському клінічному онкологічному центрі з'явився надпотужний лазер для видалення гіперплазованих вузлів простати. Навчатимуться у теплі. Rotary Club передав генератори для недільної школи гарнізонного Свято-Михайлівського кафедрального собору. Зважаючи на важкі наслідки для енергосистеми країни через масований ракетний обстріл, кожна громада повинна бути максимально готовою до реагування під час надзвичайної ситуації двадцять чотири на сім. На цьому наголосив очільник регіону Ігор Табурець. Посадовець дав завдання районним військовим адміністраціям та громадам тримати на постійному контролі роботу пунктів незламності. Сьогодні їхня мережа на Черкащині сягає двохсот таких локацій. Серед пріоритетів – зв'язок. Йдеться про працездатність резервних каналів та їхнього енергозабезпечення, а також підключення базових станцій операторів мобільного зв'язку до вільних потужностей резервного електроживлення, де є такі можливості. Служба безпеки викрила ще двох адміністраторів, які через Телеграм, Вайбер та Сигнал планували зірвати мобілізацію у Черкаській області. Фігуранти поширювали у групах популярних месенджерів локації мобільних блокпостів, Т Ц К та С П і місця роздачі повісток.
Також наповнювали актуальну інформацію про маршрути Т Ц К на території Черкаської області, чим допомагали ухилянтам уникнути призову. Крім цього, зловмисники надавали доступ підписникам надсилати інформацію про локацію мобільних блокпостів. Під час проведених низки обшуків у них було виявлено мобільні телефони із доказами протиправних дій. Наразі кіберфахівці заблокували деструктивні пабліки. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період.
Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. На Черкащині ще сто дев'яносто дев'ять родин українських захисників матимуть житло завдяки держпрограмам. Крім того, до кінця року область отримає кошти ще для п'ятдесяти шести сімей. Придбав житло за держпрограмою ветеран війни з Черкас. Олег мобілізувався до війська дві тисячі чотирнадцятого. Через рік завершив службу, а з початком повномасштабної війни знову взяв до рук зброю. Після поранення та реабілітації звільнився із лав Зе Ес У за станом здоров'я. Як учасник бойових дій свого часу став у чергу на придбання житла за державною програмою. Нині ж облаштовується у новому помешканні.
Після З початку повномасштабного вторгнення ну, добровольно зібрались, добровольно вступили в Збройні Сили України. За чотири роки отримав грошову компенсацію. Ну, раніше це була квартира, зараз вже стала коштами. Ніяких движень з грошима я не, не маю відношення. Не віриться, що таке може бути в нашій державі. Держава за останні кілька років, звісно, дуже велику привертає увагу ветеранам. Ну, це дуже радує.
Ветеранські політики є програмним пунктом плану внутрішньої стійкості України, який нещодавно представив Володимир Зеленський. Пункт «Політика героїв» передбачає серед іншого запровадження програми економічної та соціальної підтримки для ветеранів, зокрема на придбання житла.
Цей пункт «Політика героїв», він передбачає серед іншого і забезпечення наших героїв в економічному, соціальному плані. Зокрема, це йдеться і про забезпечення житлом. Черкащина в цьому плані працює досить системно. Ми в цьому році отримали чотириста п'ятдесят сім мільйонів гривень саме для купівлі і забезпечення житлом родин наших героїв. Зокрема, це вийшло сто дев'яносто дев'ять родин, які придбали житло.
Крім того, в області з дві тисячі двадцять першого року діє програма забезпечення учасників АТО ООС, бійців-добровольців та членів їхніх сімей житлом. Це кредитна програма на вигідних умовах. За цей час нею скористались уже сто тридцять вісім сімей.
До кінця року плануємо від держави ще отримати додатково сто тридцять два мільйони. Це п'ятдесят шість родин наших захисників можуть, мають змогу придбати додаткове житло. І також з двадцять першого року у нас працює програма на рівні області забезпечення житлом учасників АТО, а також воїнів-добровольців АТО. І відповідно до цієї програми, саме з початку її дії, вже сто тридцять вісім родин у нас отримали, придбали житло на пільгових кредитних умовах. Тобто це дозволяє досить вдало брати кредити, де з частковою компенсацією від бюджету області.
У Черкасах відкрили школу еф пі ві-дрони від третьої штурмової бригади для цивільних і військових. Це вже третя така школа в Україні. Раніше їх відкрили у Києві та Одесі, повідомляє видання «Про все». За словами керівника черкаського проєкту Євгенія, у школі навчають теорії та практики керування дроном, щоб людина комфортно почувалася і в пілотуванні, і в інженерії. Після успішного складання іспиту випускник отримує сертифікат та у разі мобілізації вже буде сертифікованим оператором еф пі ві-дрона. Підписано меморандум про співробітництво у сфері вторинної реабілітації і розвитку ампфутболу у Черкасах із мерією польського міста Жешув. Тепер ветерани спортивної команди ем ес ка «Дніпро» зможуть проходити реабілітацію у Польщі. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, нові можливості вже випробував на собі один з черкаських гравців Олександр Скринський. До речі, на виставці конференції у Варшаві було представлено пріоритетний проєкт «Центр відновлення та адаптації ветеранів», який реалізується на базі ем ес ка «Дніпро».
Один з його пунктів – реконструкція басейну. Якщо вдасться реалізувати цей проєкт за допомогою партнерів, це дозволить надавати комплексну реабілітацію не лише ветеранам, а й людям з інвалідністю, а також дасть поштовх для розвитку дитячо-юнацького спорту, сказав міський голова. Операція без жодного розрізу. Відтепер у Черкаському клінічному онкологічному центрі за допомогою сучасного надпотужного лазера можуть видаляти гіперплазивні вузли простати.
Ми починаємо першу в нашому регіоні операцію, яка має назву гольмієва енуклеація передміхурової залози. Це насправді та операція, яка в Черкаській області сьогоднішнього дня буде виконуватися тільки у нас за рахунок нового обладнання, яке ми отримали. Новітнє обладнання у вигляді спеціального лазеру для видалення передміхурової залози без жодного розрізу.
Відтепер для пацієнтів не буде потреби в тривалому перебуванні у стаціонарі, каже лікар.
І за допомогою спеціального лазера і подрібнювача ми видаляємо аденому, і буквально вже на другий день пацієнт готується на виписку додому. І ось як це відбувається. Зараз ми будемо виділяти дольки. Як бачите, абсолютно безкровна операція, яка дозволяє нам досить швидко видаляти великі об'єми передміхурової залози швидко та безпечно.
За словами Романа Морару-Брулеску, таку послугу в Україні наразі можуть запропонувати не більше десяти лікарень. Rotary Club передав генератори для недільної школи гарнізонного Свято-Михайлівського кафедрального собору Черкас, забезпечивши можливість безперебійного навчання навіть у складних умовах. Детальніше у наступному сюжеті.
У недільній школі для дітей реалізується багато проєктів і в майбутньому генератори стануть у пригоді, каже Володимир Гладковський.
Та ми звернулися з проханням до Черка... Черкаського ротарі клубу «Синерджія». І вони залюбки, навіть не задумуючись, погодились нам допомогти для діток надати таких два генератори потужністю там вони більше двох кіловат.
Генераторні енергетичні установки передані школі французькими партнерами Rotary Club Черкаси Сенерджі на чолі із головою Міжнародного комітету Франція-Україна Ксав'є Пако.
Зважаючи на сезонні похолодання, плюс ті виклики, загрози, які нам чинить ворог, це буде дуже чудова нагода обігріти приміщення. Тим більше на зимовий період школа планує багато виїзних заходів за межами власне приміщення.
І ці генератори допоможуть обігріти, забезпечити якийсь навчальний процес.
Ще не менше тринадцяти генераторів планується передати об'єднаним територіальним громадам для забезпечення їхніх потреб та стабільного постачання електроенергії за критичних умов.
Це не дуже потужні генератори, але вони можуть, наприклад, забезпечити електроенергією кілька, кілька закладів, кілька кімнат в закладах. Тобто дуже гнучкий підхід, вони бензинові і технічні характеристики забезпечать відповідне функціонування цих заходів. Крім того, ми ще співпрацюємо з нашими шведськими партнерами і найближчим часом ми отримаємо нову допомогу.
Зі слів Ірини Гончаренко, клуб також надає всебічну підтримку онкохворим дітям, сиротам і дітям, чиї батьки загинули на війні. Забезпечує їх необхідними ліками, гуманітарну та психологічну допомогу.
Наш клуб створений нещодавно, але ротарійці нашого клубу вже доволі зі стажем. І ми допомагаємо, хто потребує допомоги. Можна звернутися до нас в клуб і отримати допомогу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Жашківській міській раді продовжують співпрацювати з благодійними організаціями та фондами, які допомагають вирішувати потреби територіальної громади. Більше в матеріалі місцевих новин. Завдяки такій співпраці громада отримала черговий транш, який буде розподілений між закладами освіти та надання соціальних послуг, що потребують докомплектування меблями.
Як кажуть в народі, хай не болять руки і будуть багатими в тих, хто дає. Тому вони будуть багатші і не буде той мішечок, з якого дають, зменшуватися. І сьогодні от щойно розвантажили гуманітарну допомогу. І хочу принагідно подякувати Валентину Миколайовичу Нечипоренку, підприємство якого розміщено в місті Жашково, кінний завод, який успішно працює навіть під час воєнного стану. І співпраця, як була за попередньої каденції, коли він був діючим народним депутатом, вона не завершилася. І закінченням його роботи як депутата вона продовжується.
Така підтримка дозволяє спрямовувати кошти бюджету на більш нагальні потреби закладів соціальної сфери та першочергово забезпечення військових.
З Львівської області доставили цю гуманітарну допомогу, що тут є і тумбочки, і столики, і стільці, крісла, матраци, все це речі, які ми зможемо застосувати у своїх закладах. Це і відділення стаціонарного догляду за людьми поважного віку, тим, хто вже в скрутних становищах, потрібно оновлювати меблі або навіть досконалювати, додавати. Те й І столи, і крісла, і матраци. Також у нас є місця, де ми облаштовуємо для внутрішньопереміщених осіб.
У планах відновити роботу літнього дитячого табору, де також знадобляться меблі. Передплата періодики з кожним роком зменшується, та є люди, які залишаються вірними улюбленим виданням. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Раїса Білецька, ветеран журналістики, ще зі шкільних років зрозуміла, що газета – це джерело інформації про події в районі, області та світі. У родині читання періодики у колі близьких було традицією, а газета «Черкаський край» стала для неї рідною.
І якщо сьогодні порівняти із сьогоднішнім часом цивілізації, цифровізації, це все, ну, зовсім інше. Це зближує людей, об'єднує людей, якусь виробляє нову мету. І, а, а спливаюче вікно інформації, воно віртуальне, воно йде і не залишає нічого в пам'яті такого, що можна було б відкласти. Газету можна відкласти, можна в сімейний архів зберегти.
Чоловік пані Раїси Феофан Білецький, заслужений журналіст України, багато років працював кореспондентом Черкаського краю. Це були вісімдесяті, а згодом переломні дев'яності. Він висвітлював життя чотирьох районів, регулярно відвідував їх і готував актуальну інформацію для газети.
Білецький Феофан Феофанович довгий час був власним кореспондентом газети «Черкаський край». Тому це в нас сімейна традиція, і ми постійно з цією газетою.
На думку пані Раїси, передплата газет об'єднує родину, адже діти мають змогу обговорити з батьками чи бабусею і дідусем прочитані новини.
Ми можемо передплачувати, так як тут оголошується, можемо передплачувати на, на рік, на місяць, скільки по своїм коштам можемо продовжувати передплату. Наприклад, у територіальному центрі в нас газету передплачено на територіальний центр, і коли там іде якась інформація, я, до речі, і готую таку інформацію, то ця газета на, на розхват, всі її за нею бігають, всі читають.
Нині газета «Черкаський край» завдяки роботі журналіста Василя Марченка активно висвітлює життя та події у сільських громадах, зокрема проблеми аграрного сектору, розвиток сільської інфраструктури та досягнення місцевих жителів.
В цій газеті дуже багато інформації для сільських людей і дуже багато світлин, що дуже важливо для людей. Вони себе там бачать, вони це зберігають, вони з цією газетою живуть і її підтримують.
Пані Раїса каже, є певні проблеми із доставкою газет.
Буває невчасно газета приходить, і ось у такому, в такому вигляді буквально двадцятого листопада прийшла газета, ось дивіться, в якому вона неестетичному стані. Вона Зім'ята, то оце хотілося б таке зауваження, щоб все-таки почули наші зв'язківці і більш відповідальніше ставилися до забезпечення нас вчасною інформацією, і щоб було приємно газетку відкласти в сімейний архів.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації в наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.